Що я хочу в сьогоднішньому відео? Да? Саме перше це поради, якби від вас. Так, ось такий ящик.
Так, зробимо розпаковочку, ще дещо замовив. Подивитись за одно що.
Так, пішли. Ой ти, пацієнт.
Потрібно їх, напевно, накрити, бо на сьогодні дощ з обіду, якісь там в мене є старі плівки.
Так, колектив, всім привіт. Що я хочу в сьогоднішньому відео? Да? Саме перше це поради, якби від вас. Далі я піду, розкажу, що я хочу. Ось потім розпакуємо посилочка. Дві посилочки. Ось. Покажу, можливо, кому цікаво, що замовив. Ну і так далі підемо. Що точно треба зробити, то це корм. Тому що поки є світло, потрібно скоренько його наважити, намолоти, намішати кролям. Ну, а завтра вже буду гранулювати, хоч і неділя, ну але потрібно, бо зараз цим світлом потрібно підлаштовуватись під світло, треба швиденько це все діло зробити. Тому, ну і там по ходу не знаю, за що ще зачіплюся, можливо, ще щось в процесі буду показувати. Тому зараз розпакуємо посилочки і підемо далі, що я з вас хочу, якби пораду. Особливо, якби Юра Вінікрол, можливо, щось порадить. Тому що, ну, коротше, потім розкажу. Все, пішли розпаковувати, а далі вже по етапу, що за чим.
Подивитись за одно що. Актуальна зараз річ. Ось 50 тисяч міліампер. Ось такий павербанк. Так як світло вимикають дуже, якби часто і надовго, то щоб хоча б можна було заряджати телефон і в перспективі роутер, щоб був інтернет. Потрібно докупити ще декілька кабельків. Так, що йде всередині? Шнурочок ось такий. І безпосередньо сам павербанк. 22,5 Вт, 50 тисяч. Так як у мене ще взагалі ніяких якби павербанків немає, не було точніше, 84 навіть заряджений. Тому стільки тут роз'ємів. Як це воно правильно? Різна потужність, я так розумію, Type-C, 2 Type-C і 6 USB виходів. Ось. Це, напевно, найпотужніший. Ну, коротше. Ось така байда. Ну, на вагу, якби не легенький. Можна навіть зважити для цікавості. Так, а ну. Суто для цікавості. Кіло 85. Ну, не знаю, це багато чи мало, я ж кажу, не мав я з ними діла, тому ось так придбав, щоб було. Та й взагалі воно якби потрібно і навіть без відключень світла, так як щось знімаєш на YouTube, да, і телефон довго особо не тримає, то ну, така річ потрібна. Тому я думаю, по ціні, да, цікаво, 1700 плюс доставка. Ось такий. Не знаю, можливо, в кого є такі, то пишіть, чи це якась фабула, чи ні, бо я не розбираюсь, не знаю. Придбав. Ось, будемо тестувати, дивитися. Тому ось таке придбання.
Так, ось такий ящик. Що ж в ньому, да? Ось такі. Це подарунок поклали. Приємно. Декілька табличок для запису. І ось такі годівниці замовив. Будуть як у Юрі Мінікрола. <laughs> Ось, контакти, де замовляв, я, напевно, залишу в описі до відео і в закріпленому коментарі номер телефону, якби пишіть людині на Viber, ось так. Ну, якісно доволі зроблено, все чітко, класно. Ззаді ось такі кріплення на сітку. Ось. Замовив я 6 штук, 3 без перегородки ось такі, да? І 3 з перегородками. Ось. Тому, ну, класно, мені подобається і колір такий, бо я як робив, то, ну, звичайної оцинковки, а це вже такий цивільний метал. Є перфорація для просіювання. Ось, все цивільно, класно. Тому тут їх має бути 6 штук. <clears throat> Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Три без перегородок, три з перегородками. Тому, <clears throat> кому потрібно, ну і в презент ось такі дві таблички. Кому потрібно, чоловік робить якби годівниці для кролів різних видів, різних об'ємів, скажімо так. Ось одинарні, двойні, там тройні, кому які потрібно. Робить для перепелів, для бройлерів такі годівниці, робить перегородки, маточні клітки для кролів. Я також у нього замовляв. Ось також дуже задоволений, класно з ними. Тому я ж кажу, контакт лишу в описі, номер телефона, пишіть йому на Viber, що ви з нього хочете. Він вам якби варіанти скине фото. Ну і там уже домовляйтесь. Тому ось така річ класна. Тому такі розпаковочки пішли тепер далі. Нашу я їх замовив, тому що я то сам собі роблю, але ну, зараз піду розкажу. Так, ну і безпосередньо на що я замовив ці годівниці і яка мені порада потрібна. Є у мене ось самець, да? Мій робочий термончик. І в нього, не знаю, ось з очима, бачите, постійно сльозяться очі. А ну йди на сюди, покажу тебе ближче. Ось. Ось так. З одної сторони. Це що в нього ліва сторона, да? Права. Права майже не сльози. Ну, є то, також трішки, да? Ось така якби ситуація. Чого це може бути? Що я робив? Капав краплі, є у мене, да, в аптеці купував очні. <clears throat> Там написано в інструкції 3-5 днів капати. Я покапав 4 дні рано і ввечері, ну але нічого воно не дало. Ось, десь мама купила мені мазь, окситетрациклінова, здається, вона називається. Потрібно ще, ну, мазю, якби я помастю, не знаю. Але я взагалі думаю, що це в нього механічно через ось цю годівницю. Не знаю, щось мені так здається, що це він мордою шурується. Зараз я її зніму. Ось, і. Ну і подивимось. Там навіть збоку, ось якраз з лівого боку, навіть стінка така вишурувана. Оце, мені здається, він мордою шурується якийсь, вона йому, напевно, вузька. І для цього, бо ну, він тут, наприклад, ось, да, сарай, двері. Заходиш. Ось, зразу кроличка з кроленятами. Тут так їх і 4.
Вчора їм перебрав, ну, перестелив свіженьку підстилочку, лежать вже і кабанчики. Ось, і тут якби заходиш, він взагалі в куткові, ось тут ні сквозняку, да, щоб там, можливо, сквозняк якийсь чи що. Ну, немає такого, щоб його десь просквозило. Під ним також, якби чистю, йодокліном посипаю, щоб там якийсь ам'як чи що, він тут один. Ця клітка вже давно пуста, нікого я щось сюди не заселяю. Він тут один собі сидить. Ось тому, ну не знаю, щоб таке щось. Чого воно так? Я думаю, що це і в нього навіть ось воно і грязне, як від корму, від пилюки. Ось, тому зараз я цю кормушку, годівницю, <laughs> зніму і повішаю ось таку, тому що ось ця, ну, вона якби ширша, по-перше, да? Я думаю, йому буде просто зручніше їсти. І не буде він шуруватися, і, можливо, це через це. Ну, але все одно ви порадьте, тому що це моя така думка, бо більших, якби я не знаю, що йому може не вистачати. Ось, тому зараз я його в сусідню клітку покладу, щоб він не заважав. Став стару годівницю і, от бачите, навіть ось вишурувано. Вона тісна йому, як на мене. Я її помию і десь піде вона, ну, де один, наприклад, сидить, але ну, не дорослий, да, не самець, бо він такий мордатенький. І, ну, не знаю, пишіть ви. Я думаю, що це він собі нашуровує, ось так воно йому мішає. Не знаю, бо ця вже то, ну, ця ширша, що казати. Ось, то побачу по заміню, побачу, як буде йому вже з цею. Ну, ви пишіть, що ще може бути, не знаю. Я ще, звісно, мастя, десь мама мені дасть, то я помастю ще декілька днів цією мазю самою. Ось, ну не знаю. Ось такі це я сам робив. Ще без листогиба. Є в мене вже листогиб, я його там навіть пофарбував. Такий прикольний він став. А це я ще на колінці, якби її робив. І чого замовив, того що, по-перше, ну банально нема часу самому зробити. По-друге, тут інша конфігурація, да? Ось таких у мене ще не було, тому думаю, замовлю, бо часу все одно робити немає. Ось, і навіть вже в мене і листогиб є, воно буде вже все одно рівніше, цивільніше. Ну, але нема часу, тому замовив ось такі, три без перегородок, три з перегородками. А десь буде час, то просто вже буду робити сам. Ось, тому такі, якби, вони схожі, як оці, що я робив, але все одно трішки не такі. Тому, ну, думаю, спробую, прикольно. У мене буде як міні-крола. Годівниці, перегородки ось ці в маточник, да, також ж я замовляв там же само. Ну, але не суть. Тому чіпляю, насипаю корм і спостерігаю, як воно буде у нього з цією годівницею. Так, прикріпив ось так.
Ось так це виглядає зсередини. Кришечка, все. Так, тепер насипемо йому корму. Так, як там вийшло. Ну і подивлюся, як він тепер тут буде їсти. Так, пішли. Ой ти, пацієнт. А ну, їж щось. <laughs> Ну, зараз він обнюхає, обітре її мордою свою. Що це ти поначіпляв на брови собі? Ну, коротше, поспостерігаю, не знаю. Надіюсь, що ця проблему вирішить. Хоча хто зна, що в нього з тими очима. Може, йому що проколоти потрібно. Якийсь препарат, не знаю. Ну, коротше, пишіть. Надіюсь на вашу пораду. От, і воно в нього так періодично бувало. Деякий час, наприклад, ось там тиждень, два, ось так. Ну, мокріє, да, він там сам себе чухає лапами. Потім я нічого й не робив, воно легенько якби було. Потім проходить якийсь тиждень, воно все пройшло, він чистенький, якби тут позаростало, все нормально. Потім знову якийсь період проходить, знову воно в нього береться. Ну, не знаю, що йому не вистачає. Поспостерігаємо тепер. Думаю, що надію, що це вирішить проблему, хоча це не точно. Тут усе як і раніше, все стабільно. Ці набилися бугаї вже сидяться в маточнику. Все тут так само. Цих ще так і не парував дві. Десь на днях таке, думаю, наважуся, спарую. Тут цей, що кривозубий був, хто пам'ятає, я показував зуби, я йому обкушував. Все вже пішов на радугу. Ось кліточка пуста. До забою доріс. Два рази я йому зуби обкусив і все. Тому тут усе стабільно. Ну, а тут було також 6 сиділо, розділив, бо почали битися. Тут 3 самки вийшло і 3 самці ось на горі. Один ще знизу так і сидить. Тут також уже такий забійний, тут гарна тушка вже буде. А це помість термон з Каліфорнією. Термонка покрита каліфорнійцем. Ось така помість вийшла.
Ще малі, ще підростають. Ну і тут три пацана сидить. Так, дрова. Покажу вам дрова. Ще трішки залишилося, ось уже стільки напиляв. Козлик річ класна, подобається для самого, коли нема кому допомогти. І ось така купка залишилась, взагалі мало. Майже все електропилою я й порізав. На бензопилу тільки я витратив 1,5 літри бензину, коли не було світла, то різав бензопилою. Ну тут ще на декілька підходів і все. Тому цей козлик мені дуже подобається. Річ класна. Можна навіть його на 3 робити, цих четверта, ось ця планка лишня. 3 вистачає. Ну, але це вже якщо там довгі, наприклад, двохметрові, то да, можливо. Хоча зайва ця четверта якби планка. На 3 вистачить. Потрібно їх, напевно, накрити, бо на сьогодні дощ з обіду, якісь там в мене є старі плівки. Десь порваті, десь надірвані, хоч трішки понакривати. Щіткою по металу старою обчухував, деякі піднімаєш з землі, і на них земля, то обчухував, щоб цепок. Ну, бо він тупиться, коли з землею контактує, то щіткою по металу обшкрабав, обшкрабав землю, і тоді вже ріжеш. Ну, така купка. Багато таких, що й рубати не потрібно. Ось це, до речі, горіх дорізав. Ті, що тоді, це ще ріща від горіха, вже теж сікатором собі січу і в котлі палю. Можливо, також пізніше покажу. <laughs> А що, палити на купі, а так час є, світла нема, то сів собі одну кашолку на сік і ці грубші тоді сокиркою, а оце тонче, то сікатором. Ну, тоді покажу. І ось такі пеньки тільки полишалися, вже бензопилу заводив, то зрізав із цього горіха, що тоді показував. І ось це один лишився, цей, що хороший, що добре б'ється. І ось цей також зрізав, цей менший був. Верх електропилкою маленькою міні-лідер. Десь ось такий стовбур я лишав, ну, щоб не дуже грубе. І це бензопилою вже зрізав. Тому такі роботи. І якраз відпустка закінчується в четвер уже на роботу. То у мене залишається якраз, я думаю, я дрова доріжу. Ну, повозити, скласти вже не встигну, потім буду. Тому всі справи ніби ще залишилось тільки гноярку зробити на новому місці нову. І всі справи, які на отпуск планував, город вигорав, бараки позабирав тоді був, город вигорав, дрова, думаю, доріжу до четверга. І залишиться тільки гноярку десь зробити. Ну і потім вже дрова там возити, деякі рубати, складати.
Тому помаленьку рухаємось. Так, ну а зараз буду робити корм, бо все пусте, потрібно наважити, намішати. Тому що в 1:30 виключать світло, зараз уже 10. Тому ваги наготував. Зараз все буду брати, що потрібно. Є у мене вже не одне відео, якби я знімати цього не буду. Потім покажу просто готовий результат. Тому потрібно швиденько це все діло організувати. Працює. Так, все позамішував. Ось таких три заміси. Один заміс, потім один ось у мішкові і один в бетономішалці залишився. Це в загальному три заміси 50 кілограм. Тому можна завтра або післязавтра гранулювати. Саме гірше в цій справі це молоти сіно зараз, такий період. О, ось, наприклад, мелене сіно, да? Особливо ось це різнотрав'я і овес, який я сіяв, да, з люцеркою. У мене його якби саме більше. Зараз такий період, що воно відсиріло, дощі, сирість, і все одно воно таке м'яке і погано мелиться. Ще якби нормальна сінорізка потужна, то це було б краще. А так, то це саме гірший процес, і потрібно також ловити світло і поповняти запас, тому що потім хоч вий коло нього, як ти вийдеш трішки. Ось надібрав, і це вже потрібно завтра, також післязавтра поповнити, щоб тоді не було вай-вай. Ну, а так, в принципі, нормально. Є тут у мене ось повний мішок, повна бочка, виварка, повна та бочечка. І тут що? І ця ще повна. То, в принципі, завтра, післязавтра точно можна не робити. Ось, а потім десь, ну, нарихтоване все є, то буде момент, світло, напруга нормально, то стану та й загранулюю. Так, ще одну справу зробив. Плюс-мінус накрив ось ці дрова. Ну, основна маса накрита, це вже добре. Ось. Хоч так.
Ну і ось так повна кашолочка. Так би спалив десь на купі. А так ще тут два рази, та й ось цього тонкого з двох горіхів вже й нема. Залишиться ще он трішки грубше. Це сокирою порубаю, і там ще грубше, дещо сокирою, дещо пилкою. Тому хтось каже, нема чим зайнятися. Ну а що, як палити на купі, тим більше зараз не можна. Ось то я краще його так 15 хвилин посидів, а можливо й ні. І в котлі в переміжку з сухими дровами якби згорить. І ось цей сікатор, до речі, такий класний. Він у мене вже, не знаю, років 8, напевно. Я його ще ні разу не гострив. Ось, і він ріже, ну, капець. Фірма тут навіть не видно, напевно. Верано, здається, він називався. Ось такий. Ну, класнючий, гострий. Ось тому таке сьогодні відео. Ну, все на сьогодні. Трішки походив, показав вам. Розраховую на ваші підказки стосовно кроля з тими очима. Ну і всім дякую, що дивились. Ось, підтримайте лайком, коментаром. Буду тільки вдячний. Тому всім до побачення. Пішов я розпалювати в хаті. Всім пока.